Ля-ля-ля. Не поняв. Що це таке? Що це за сирена? Я не поняв. Якщо ти почув звуки ядерної тривоги, не можна втрачати жодної секунди. Використовуй будь-які новини, телеграм, телевізор та все, від чого ти зможеш дізнатися. Якщо не обнаружений сигнал евакуації, значить, все залишається в твоїх руках. Тривога застала на вулиці, негайно біжи в укриття, метро, підвал, бомбосховище та все, від чого ти зможеш сховатися. У машині зупинися у найбезпечнішому місці. Закрий усі вікна і закрий голову руками. Якщо ти десь за містом, то негайно біжи в укриття. Якщо укриття немає, то біжи в найближчу яму. Якщо ями немає теж, то тоді вставай за землю, як виглядає як стінка, і встань сюди і закрий голову руками. Вставай або лягай на живіт і закривай голову руками. Це обов'язково. І так же само не забудь про тривожну валізку. Якщо ти пережив вибух, то це не значить, що все закінчилось. Це значить, що все тільки починається. Сподіваюсь, ви зрозуміли правила. Добре, да, всім привіт. З вами я, Святослав. І сьогодні у нас відео, як ви поняли, 24 години після ядерного вибуху. Да, друзі, я надіюсь, ви поняли правила. Як ви бачите, на мені зараз цей радіоактивний костюм і є зі мною пістолет, на всякий випадок. Хорошо, друзі, ми зараз знаходимося за радіоактивним містом, бо туди упала ця бомба. Ну, хоч будинки там залишилися, але це не значить, що все добре. Так, добре, хорошо, друзі. Там є тунель, і нам треба йти туди. У мене, на жаль, немає при того, ну, що вимірює радіацію. Ну, але в мене є газова маска з балончиком. Так, добре, хорошо, через тунель проходимо. Добре, хорошо. Все. Так, добре, хорошо. Ну я тільки не знаю, куди вона приземлилась саме. Ну, але бабахнуло воно на все місце. То було капець як голосно, друзі. Так, добре, хорошо. Так, о, тут, до речі, вже нікого немає, всі кудись поділися. Так, добре, хорошо. Що там у нас по обстановкам? Тут, о, трамвай ще їздить. Дивно. А давайте-ка підбіжимо до нього, доженемо якось його.
Стій, почекай, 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 почекай. Так, добре, хорошо. Ми тут будемо досліджувати з вами усе. Тільки давай подивимося тут на трамвай. Та почекай! Ех, мене. Так, усе, друзі. Ми вже в трамваї, і тут пусто, капець. Ну, але предметів тут позалишалося багато. Боже, люди позалишали все просто. Ну да, життя головніше. Так, добре, ми чогось тут стоїмо. Ми не будемо їхати? Так, дивно якось, друзі. О, ми поїхали. Все, друзі, їдемо. Пф, о, ні, тут іще хтось і лишився. Коротше, їдемо, друзі. Тобто трамвай, я так поняв, на автоматичному працює. Ух ти, тут ще літак якийсь літає. Ну, це досліджуваки, напевно. Ну, досліджують. Сталкери якісь літають, напевно. Там ще машина якась стоїть. Давайте зараз. Так, тут зупинка в нас. Давайте ще. Так, зараз почекайте. Та блін, куди ж цей придурок їде? Так, усе, друзі, ідемо. Там якась машина є. Давайте подивимося. Так, ну тут люди ще деякі є. Залишились люди, але до них доторкатися я не знаю, бо вряд ли, може, що це мутанти, хоча ні. От, друзі, тут якась машина стоїть. Давайте, може. Так, странно, тут щось включено. О, друзі, гляньте, це в якогось ігрока машина. Так, добре, хорошо. Давайте поуправляємо нею. Так, а поїхали зараз до моря. Моря. Подивимося, як там. Так. Тут ще щось є. Так, ось це, напевно, що порт. Ну, тут, напевно, немає нікого. Так, давайте тут призупинимося трошки. Так, друзі, тут вода. Ну, мутанти не живуть тут, звісно. Так, друзі, це море. І швидше всього, воно радіоактивне. Тому що на воді є реально радіація. Тому купатися тут не стоїть. Хорошо, друзі, поїхали. Поїхали звідси. <laughs> Мені стремновато становиться. Ну добре, в мене є пістолет, ну хоча це слаба зброя. Вон там ще якийсь будинок є. Мені кажеться, що деякі люди просто поховалися в укриття. Так, а!
Странно, тут же тільки що був будинок. Ну, добре. Так, о, тут ще хтось їздить. Так, добре, хорошо, друзі. О, там станція метро. Давайте поїдемо туди і подивимося, що там. Боже, заглохла якось машина тільки що. Так, друзі, ми зараз біля лісу недалеко. Все, друзі, метро тут. А? Давайте зайдемо. Це місто залишилось таким, яким і було, просто тут радіація. О, тут. Next train. Через 201 секунду. Блін, тут треба проїзний. Давайте переліземо. Ой. Отут назва станції. Он там поїзд. Давайте його почекаємо, друзі. Так, зараз нам ще трошки залишилося. Он він там дуже далеко. А він в яку сторону, цікаво, їде? Якщо я його пропустив, то це горе. Ну добре, друзі, давайте підемо пішки туди. Все, друзі, побігли. Так, друзі, я взяв з собою ліхтарик, так що давайте підійдемо до поїзда і подивимося, в яку сторону він їде. Наскільки я поняв, він поїхав в іншу сторону. Ну або до нас, просто він далеко. Так, друзі, я вже бачу там станцію і бачу поїзд, який від'їхав тільки що. Так, давайте біжимо, біжимо до станції. О, поїзд їде сюди. Так, треба мені якось швидше залізти тут. Так, бо тут метро. Так, я зараз знаходжуся, якщо що, в безпечному місці. От тут поїзд приїхав. Блін, як мені. Давайте, друзі, попробуємо швидше якось зайти. Ух, дякую, що хоч чуть-чуть місця мені. От, все, двері відкрилися, заходимо так. Тут водія немає, метро на автоматичному працює. Фух, так, добре, хорошо, друзі. Давайте сядемо за управління, може. Якось і ми вже покеруємо. Так, усе. Зараз двері мають закритися вже. О, все, двері закрилися. Тепер їдемо. Ва, він набирає велику швидкість. Так, усе, ми їдемо, їдемо. Боже, тут темновато в тунелі. Да, друзі, класне тут метро одновагонне саме. Ні, ну це дивно, друзі. Ви колись бачили, щоб метро було одновагонне? Скільки я знаю, як я живу в Києві, так тут це 5 вагонів. В Києві 5. Може, в Дніпрі, ну, в Дніпропетровську десь 5, ой, блін, 3 вагони, наскільки я знаю. Це правда, хоча я там не був, але я взагалі по містам не роз'їжджаюсь, я не турист, я скажу. Так, добре, хорошо.
Нікого тут ні. Добре, хорошо, все. Тепер я не знаю, друзі, як ізбавитися від цієї радіації. Ну, я не знаю. Так, усе, друзі. Поїхали ми, ну, до кінцевої станції. Так, добре, хорошо. І цей поїзд якось повільно їде, друзі. Вам не кажеться? Бо мені кажеться так. Ну, жалко, що в мене тільки пістолет, бо пістолет це, ну, не дуже сильно. От би автомат там чи снайперка в мене була. Так, ми приїхали на станцію, з якої ми і піймали поїзд. Якщо зараз ще ця ядерна ракета упаде, то я врятуюся. Тому що я як в укритті. Ну, укриття не завжди може допомогти, друзі, я вам скажу. Якщо десь рядом впаде, то допоможе. Якщо в великих будинках, то укриття поможе, а якщо в школах, навряд чи. Хоча дивлюсь, куди може. А, ну хорошо, друзі. Їдем, їдем, їдем. Це трошки нагадує Чорнобиль, друзі, да, бо в Чорнобилі примерно майже так же само сталося, тільки там атомна станція взірвалась. І в Прип'яті метро немає. Ну, друзі, я скажу, є два міста, які постраждали із-за вибуху на Чорнобильській ЧАЕС. Ну, на АЕС Чорнобильській. Во, ми приїхали на кінцеву. Це місто Чорнобиль постраждало. Да, є таке місто. Це не сама атомна станція. Коротше, постраждали два міста: Чорнобиль і Прип'ять. Стій, куда? Блін, капець. Що? Блін, капець, капець. Капець, друзі. Тут усе радіоактивне. Так, усе, друзі, виходимо звідси. Якось тут мало людей залишилося. Так, друзі, ми. Блін, лагає сильно тут із-за радіації. Так, усе, друзі. Он будинок мій. Там дослідники літають, всякі сталкери дивляться. Так, о, наступає день, друзі. От тут, друзі, я скажу, торкатися нам краще і царапатися, ну, не стоїть, тому що все тут радіоактивне. От по цьому нічого тут, ну добре, давайте попригаємо. Головне не залетіти кудись, друзі. А то якщо я поцарапаюсь десь, то я получу радіацію. А мені цього не треба. Так, добре, видно, друзі, що обстановка зараз хорошо. Хоча зараз радіація тут. Добре, хорошо. О, друзі, я падаю, я падаю. Друзі, це було зараз дуже небезпечно. От так, друзі, тут радіоактивна трава, радіоактивне все тут. Так що я би сказав бути нам обережним.
Так, добре, хорошо. Нам краще нічого не доторкатися, тому що все тут у нас радіоактивне. Так, хорошо, добре. Давайте зніму зараз трошки я маску з себе. Бух. Так, друзі, все хорошо, тільки я буду постаратися не вдихати в себе радіацію. Да, друзі, це дуже небезпечно вдихати в себе. Ну, можна, правда, ой, случайно. Ну, можна, правда, дихати, але, ну, не вдихати радіацію в себе. Так, добре, давайте подивимося, що тут у нас є. Так, тут холодильник. Ой. Так, його ніяк видно не відкрити. Добре, не будемо питатися. От, так, добре, не будемо. Давайте все-таки візьмемо на дослідок з собою цю річ. Я не знаю, правда, що там, але подивимося, що це ще що таке. Ну, добре, хорошо. Так, добре, давайте зараз тут поставимо і подивимося, що тут є. Так, все, поставили. Тепер давайте розпакуємо. Так. Так, друзі, тут у нас є блоксікола і тако ще. Ну, і швидше всього, що це тако радіоактивне. Тому що так, то, ну, краще зараз не стоїть його їсти. Так, добре, хорошо, друзі. Давайте подивимося, що у нас тут в банку твориться. Так, друзі, капець, люди позалишали усе просто. Я не знаю, де тут світло включити, чи тут і світло вирубило. А, от світло можна включити. Все, включили світло. Так, добре, тут кредит є, карточка. Так, добре, давайте подивимося, що в тій кімнаті є. Охоронця. А, це кімната охоронця. Так, тут у нас телефон, комп'ютер є, калькулятор є. Так, добре, давайте зараз підемо, подивимося до аеропорта. Як там зараз? Біля аеропорта. Коси йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Тут аеропорт. Так, хорошо. О, боже мій, там якась дівчинка стоїть. Швидше всього, вона не евакуїрувалась. Ну, я чуть-чуть злякався її. Боже, капець, не лякайте більше так мене. Так, добре, хорошо. Угу. Добре, дивимося, що є.
Так, тут у нас автомат з блоксиколою. Хорошо, я б казав нам нічого краще не доторкатися, тому що тут все радіоактивне. Так, тут є їжа. Швидше всього, вона теж радіоактивна. Так, в літак, напевно, заходить не будемо ми. Да, давайте не заходить краще. Блін, я впав. Так, добре. Друзі, стоп, я тільки що згадав, в мене немає тривожної валізки. Ну, я не знаю, де мені її шукати. Ну, пістолет і ліхтарик в мене є свої речі. Тільки я не знаю, де тривожна валізка моя. Дивно. Де мені шукати цю мою тривожну валізку? Тож я вам, друзі, казав, то саме необхідливе. Блін, кажеться, я загубив її. Так, добре, хорошо. Треба сказати мені по рації, щоб мені дали її. Угу, так, добре, хорошо. Ей, дайте мені тривожну валізку, будь ласка, я її забув. Алло, ви мене чуєте? Дивно, друзі, мене не чують щось. Типічно якось. Добре, хорошо. Мені самому стало дивно. Так, тут літак. У нас є отлично. Давайте на крило заліземо. О, я на літак заліз, друзі. Так, обережно треба бути. Стоп, друзі, хтось іде. Хтось іде, друзі. Давайте чуть-чуть підховаємося, друзі. На всякий випадок пістолет візьмемо. Бо я не знаю, хто там може бути. Там хтось іде. Стоп, друзі, то сталкер? Странно, то сталкер. В нього моя валізка. Дивно. О, він положив мені валізку, все. Так, добре, хорошо. Зараз дочекаємося, поки він піде. Так, він, надіюсь, не на мене дивиться. Він оглядається. Добре, хорошо. О, він іде, друзі! Він іде! Він іде, друзі. І він приніс мені валізку. Він пішов, друзі! Він пішов, і він приніс мені валізку. Клас! Все, друзі, хорошо, давайте біжимо до моєї валізки. Так, усе. Ух, друзі, ось вона. Ура, друзі, я так радий, що її принесли. Так, добре, хорошо, давайте подивимося, що у нас там має бути. Так, що там? Автомат, бінокль, телефон. Все на місці. Так, усе, він нам просто приніс тривожну валізку. Так, добре, хорошо, йдемо. Стоп, друзі, я десь чую якийсь звук, наче десь вертоліт якийсь летить.
Дивно, друзі. Ну, я не бачу ніде його. Дивно. О, друзі, кажется, я щось бачу. Ей, я тут! Так, друзі, цей гвинтокрил до мене приземляється. Так, все. Сідай. Добре, хорошо. Давайте. Усе, я сів. Все. Все, полетіли. Так, усе, друзі, мене підняли на гвинтокрил. Ми літаємо тут, а досліджуємо все. Типа. Так, хорошо. Видно, що в місті все нормально. Нащо мені тоді зброя? Ну, може, на всякий випадок все-таки. Капець, друзі, людей тут майже не залишилось уже. Капець. З будинки, капець, усе, люди позалишали усе просто. Трамвай не відключили. Угу. Якось все дивно. Хорошо. Так, друзі, ми зараз над радіоактивним морем. Ось тут де літаємо. Там корабль ще є. Теж радіоактивний. Так, видно, що все тут нормально, нікого немає. Так, добре, хорошо, давай і спустимося зараз, може, так. Так, давай я зараз приземлюся. Так, давай. Давай, давай, да, давай. Ай. Так, усе добре, хорошо, цей гелікоптер літає поки ще. А давайте ми подивимося, що тут є. Так, видно, тут баня є. Коктейль, боже, капець. Люди позалишали усе просто, друзі. Жестяк. Сталася трагедія. Так, все залишали, позалишали включеним, капець. Да. О, я заліз, друзі, наверх, наверх. Ух ти, тут іще ця колонка є класно. Так, добре. Так, добре, хорошо. Давай зараз я попробую сісти у гвинтокрил цей гелікоптер. Давай, давай, щоб я зміг сісти. Блін, друзі, тут екстремально прыгать. Ай, блін, я не долетів. Капець. От, ой.
Добре, це були невеличкі баги. Якісь. Тільки що. Давай. Давай я попробую зараз пригнути. І. Ай! А, друзі, я попав у радіоактивне море. Ні! Ні, друзі, я потрапив у радіоактивне море. Ні, друзі, тільки не це. Друзі, швидше вилітаємо звідси. Капець, друзі, щоб я ще раз пішов кудись в радіоактивне місто, то не в житті. Капець, друзі, це зараз було екстремально дуже. Капець, я доторкнувся до радіоактивного. Сподіваюся, що зі мною все буде добре. Так, добре, хорошо, тут усе добре. Так, давай в лікарню полетим, щоб мене трошки після цього моря вилікувати. Бо зараз екстремально це. Все, давай, приземляємося сюди. Ех, так, усе, ми приземлились. Так, усе, йдемо. А, скажи, що зі мною тут? А? Немає ніяк? Та ні, ти просто упав у радіоактивну воду. Фу, і за цього нічого страшного. Ні, не хвилюйся. Просто по твоєму тілу морська радіація. В смысле, як її прибрати? Не хвилюйся, Святослав. Це за трошки вилікується і саме. А, добре, хорошо. Просто вітаміниш. А, добре, хорошо. Бо я прилякався вже сам, що на мені реально радіація. Всі ви знаєте, що радіація не має ні кольору, ні запаху, ні смаку. Її просто усі бояться, тому що вона ж знищує і рослини, і все просто. Бачите, тут ялинка стояла, як і стояла, але вона радіоактивна, друзі. Хорошо. І, друзі, хорошо, перед кінцем я хочу повторити іще одне правило, як на початку. Вдома вирушай у найближче укриття. Вирішив залишитись вдома. Перекрив усі вікна, електрику і газ. Вибери найбезпечнішу кімнату, зазвичай це ванна. Закидай підлогу рушниками, полотенцями і лягни животом вниз. І обов'язково прикрий голову руками. Так це буде без... Або просто сідайте в коридорі, але далеко від вікон. Так ви теж врятуєтеся. Ну а ви ставте лайк, якщо сподобалось вам це відео, підписуйтесь на канал, натискайте на інші мої відео, і щоб не пропустити інші цікаві. Я бачу, як вам подобаються такі відео, і ви переживаєте за мене. Ну і нагадую, якщо ти в перший раз мене бачиш, я советую вам теж підписатися на мене, ну, щоб не пропустити інші мої цікаві відео. На моєму каналі вже вийшло вже більше, майже вже тисячі відео. Моєму каналу вже рік. Якщо ти в перший раз мене бачиш, то мені дуже приємно з тобою познайомитися. Мене звати Святос.
Мої відео дуже цікаві. Ну, а, друзі, ви ставте лайки і так же само, коли, друзі, закінчиться війна, ми про все це забудемось. Ну, про ці всі ядерні вибухи. Повернемося до всього, від чого ми втікли, до наших садочків, шкіл, і повернемося із інших країн в Україну. Ну, а ви ставте лайки, чи сподобалось вам це відео, підписуйтесь на канал, на сканіть мої відео. Всім пока!